Ой, весела ж в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється сніжними димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ж ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час. У кожної ялинки трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Малята, ось такі новорічні ялинки я пропоную вам сьогодні зробити. А для роботи нам потрібно два трикутника, вирізаних з картону, дві паперові втулки, кольоровий папір, паперові серветки двох кольорів, заздалегідь вирізані зірочки, гуашева фарба, клей, ножиці, вода, пензлик, чорний фломастер, серветки та клейонка. Спочатку зафарбовуємо паперову втулку коричневою фарбою. Це стовбури для ялинки. Беремо трикутник і фломастером довільними рухами малюємо гірлянду для наших ліхтариків. Пальчиком набираємо фарбу і робимо відтиск на гірлянді. І так робимо з іншими фарбами. Беремо зірочку, промащуємо з одного краю клеєм та притискаємо її до верхівки ялинки. Залишки клею прибираємо серветкою. Для іншої ялинки ми довільно нариваємо кольоровий папір. Нарваний папір намащуємо клеєм і хаотично наклеюємо на ялинку. Залишки клею прибираємо серветкою.
Далі прикрашаємо ялиночку. Невеличкі шматочки паперової серветки скочуємо в кульку і наклеюємо на ялинку. Верхівку ялинки прикрашаємо зірочкою. Втулки надрізаємо ножицями з двох сторін і вставляємо в неї ялинку. Те саме робимо з іншою ялинкою. Отакі новорічні ялинки ми зробили. Вони прикрасять вашу оселю на Новий рік. До зустрічі, малята!